тридцятого травня в Закарпатській облдержадміністрації збиралась влада і знову обіцяла ліквідувати ямковість, що мала зробити до Пасхи. Проте головною проблемою, як зазначили на нараді, все ще залишаються дороги до міжнародних пунктів пропуску та стан асфальтного покриття. Як повідомив перший заступник начальника служби автомобільних доріг у Закарпатській області Василь Заєць, нині дорожники тримають під контролем це питання. Втім, у той самий час, коли йде нарада, в кількох кілометрах на під'їзді до Мукачева з напрямку Берегова стається Д Т П через яму на дорозі.
Рухався зі сторони Берегова в сторону Мукачева, не доїжджаючи до Мукачева близько одного кілометра. Побачивши вибоїну, прийняв гальмування. В цей час мені взад вдарила інша машина.
Він різко затормозив. І бачите, що в нас вийшло. А збоку я не могла вивернути рулем, бо тут учебна машина їхала по обочині. І так воно і случилося. Якби не ця яма, цього, ми би проїхали би спокійно цю дорогу.
Місцеві добре знають цю величезну вибоїну. Навіть спеціально зупиняються, щоб висловити своє невдоволення, адже через неї щоразу створюється аварійна ситуація.
Я кожен день тут їжджу, от уже десь неділю ця яма тут, і ніхто ніколи от не поставить знак. Уже тут не один раз така була дурна ситуація, що друг друга, я дивлюся в зеркало, я торможу, другий мене доганяє, я гепаю цю яму і лечу далі. Просто жуть. Це, якби це була по вині от тої машини, я згідний, але це по вині дорожників, це гарантовано.
Цього разу обійшлось без жертв, постраждали тільки автівки, а даїшникам залишається тільки фіксувати чергову Д Т П. Скільки вже аварій сталося і скільки ще станеться через ями на дорозі – питання до влади. А водії, схопивши чергову яму, смачно лаються в бік дорожників.